Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Сьогодні нам зайшло декілька типових питань, які стосуються використання ставки з 14% ПДВ на постачання сільськогосподарської продукції. Одне з питань звучить так. У грудні місяці ми продавали соняшник, але частину товару покупець має забрати в січні. Скажіть, ми ж не повинні в податкових накладних, виписаних у січні 2021 року, вказувати ПДВ 14% до завершення дії договору, складеного у грудні 2020 року? Відповідаємо. 17 грудня 2020 року Верховна Рада прийняла в цілому закон про зниження ставки ПДВ на постачання сільськогосподарської продукції на митній території України до 14%. Це законопроект 3656. На сьогоднішній момент підписання цього закону заблоковане проектами постанов про скасування рішень Верховної Ради. Вони у вас на екрані. Перше пленарне засідання Верховної Ради відбудеться 26 січня цього року. Раніше цієї дати закон не може бути ні розблокований, ні підписаний, ні оприлюднений. Отож до 26 січня включно по-любому на постачання СГ продукції в межах митної території України буде діяти ставка основна 20%. Якщо ви хочете дізнатися більше, будь ласка, приєднуйтесь до нас на перший семінар за посиланням під цим відео. Дякую.